В цьому відео ви дізнаєтесь від мене про найкращі бюджетні кросовери. Будуть і надійні, і витривалі авто, а також буде варіант, про який ви навіть не задумувались. Тому не тягну інтригу. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце займають аж три кросовери. Їх можна взяти на автоматі чи на механіці в бюджеті від 6 до 8,5 тисяч. Це є Mitsubishi Outlander першого покоління, Kia Sportage і Hyundai Tucson. Для Outlander найпоширеніші двигуни це є 2 або 2,4 бензин. Вони йдуть на класичному меганадійному автоматі. Самі двигуни також неприхотливі, прості конструктивно, атмосферні, ставляться на газ і надійні. По салону, звісно, в Outlander все стримано, нічого цікавого, але простота і надійність. Шукайте його без ДТП, обробіть днище і катайтесь. Щодо Tucson і Sportage, найпоширеніша версія це є 2-літровий бензиновий двигун. І легше все-таки живих їх знайти буде навпаки на механіці. По проблемах будуть схожі до Outlander, а саме стан кузова, а особливо стан їхнього днища. Але є шанс знайти притомний варіант – обробити днище, саме не поварити, а просто обробити, щоб корозія далі не йшла. По технічній частині двигуни, коробки, ходова частина, тобто підвіска, там все максимально просто і надійно. Саме такі машини купляють ті люди, які хочуть їхати не за всі гроші світу. Тому Outlander першого покоління, Kia Sportage і Hyundai Tucson – це є три варіанти в бюджеті, грубо кажучи, від 7 до 9 тисяч доларів. Народ, ви всі знаєте, що якщо я вам щось раджу, то я або тим користуюся, або це пробував і знаю, що воно точно працює. І сьогодні я хочу вам порекомендувати телеграм-канал під назвою «Повний бак». Я користуюся цим каналом на постійній основі вже більше року. Він допомагає економити від 5 до 8 гривень на літрі на брендових АЗК. І дуже приємна фішка, що це все робиться дистанційно. Ви просто написали, яке потрібно паливо, скільки літрів, і процес заправки пішов дистанційно. І не потрібно заходити в саму АЗК, чекати, поки всім зроблять хот-доги. А з моїм промокодом «Гарячий» ви отримуєте знижку ще гривня на кожному літрі. Посилання на повний бак залишаю в описі під відео. Користуйтесь. На четвертому місці я поставлю машину, яку, чесно, я ні разу ще не згадував в своїх випусках, але скажу правду, вона мені сподобалася. Це вже не просто кросовер, це вже рамний позашляховик. Я ніколи не звертав увагу на ці марки, а особливо на цей бренд, але за свої гроші визнаю, машина топ, просто топ. Мова йде про SsangYong Rexton. І ні, це не китаєць, SsangYong – це кореєць. Багато хто думає, що це китайська машина, тому не хочеться з нею зв'язуватись. Але не перемотуйте, просто вслухайтеся. Найпоширеніший двигун – це є 2,7 дизель. Це є той двигун, який стоїть на мерседесах, тому що це мерседесівський дизельний двигун. М'ягенька і комфортна підвіска, і я вам скажу, зроблені вони досить якісно в плані салону і збірки. Тобто в загальному до 10 тисяч доларів ви отримаєте великий позашляховик, комфортний на повному приводі з мега надійним Мерседесівським дизельним двигуном. Проте так, є мінуси, і зараз я вам про них розповім. Перший мінус: попри те, що 2,7 дизельний двигун в них досить надійний, але він є конструктивно складний. По-перше, він довго гріється. По-друге, цей двигун трошки слабуватий для цієї машини. Машина важка і велика. І якщо ви сподіваєтесь на якусь приємну тягу на трасі, ви того не отримаєте. Другий мінус — це є рама, яка в них гниє. Так, саньйонги не є дуже класно оброблені, тому будьте готові, що рама вже може підгнивати. І третій мінус — це його ліквідність, тому що в нас ніхто не розбирається, який там двигун, хороша ця машина, надійна чи ні. Просто кажуть, а Саньйонг, не досить добре знаю, що це таке. Подивлюся на іншу машину. Наприклад, на машину, яка стоїть на третьому місці. Третє місце займають одразу два автомобілі. Це є Renault Koleos і Nissan X-Trail. В бюджеті 8-10 тисяч доларів можна взяти двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Мега надійний дизельний двигун з ресурсом понад 400 тисяч, двигун економічний, ресурсний, тяговитий. Звісно, дизайн X-Trail буде приємніший, але Koleos зате стійкіший до корозії. Якщо ви хочете на автоматичній коробці передач, вам же треба буде докладати і купувати в бюджеті 11, можливо навіть 12 тисяч доларів. Окрім цього, на Колеосі стоїть ще 2,5 літровий бензиновий двигун, а на X-Trail, крім 2,5 бензини, стоїть ще й 2-літровий, який буде слабуватий, але зато він коштує найменше серед усієї гами запропонованих силових агрегатів. Тобто в висновку в бюджеті 8-9 тисяч можна на механіці бензиновий або дизельний теоретично знайти, і це буде надійний апарат. Проте, як на мене, є не менш цікавий варіант, який буде на другому місці. І срібло нашого рейтингу займає Citroen C-Crosser і Peugeot 4007, саме з двигуном 2,2 дизель і саме на механіці, адже тільки на механіці їх вдасться взяти в бюджеті до 9 тисяч доларів або біля 9. Досить стійкі до корозії, надійні дизельні двигуни, м'ягенька підвіска. По салону, звісно, це є платформа Outlander XL і схожість якась дуже буде. В загальному салон, форма кузова той самий Outlander XL. Єдине відрізняє хіба оптика і трішки бампери, інших ліній і візерунків. Але надійний, економний і витривалий двигун 2,2 дизель. Для нього пробіги 300-350 тисяч не страшні, навіть на таких цифрах їх можна брати. До того ж, буквально 2-3 роки тому на них був шалений ажіотаж, і їх дуже багато позавозили, тобто вибір буде. Так, звісно, маленьких пробігів не чекайте, але, як на мене, це є прекрасний варіант кросовера в бюджеті до 9 тисяч доларів. Кращим варіантом хіба буде той, який стоїть на першому місці, і то за рахунок комплектацій. По надійності він буде плюс-мінус такий самий. Отже, призер. Ця машина в нас б'є рекорди за останній час по замовленнях, тому що вони йдуть на шикарних комплектаціях одразу за адекватні гроші. Наприклад, їх можна взяти з двигуном 1,5 К9К, який стоїть на Renault Megane тощо. Ресурс понад півмільйона, перевірений двигун. Також на них стоять двохлітрові дизелі від Renault, які теж мають ресурс понад півмільйона І ланцюговий привід з чугунним блоком. Є бензинові версії 1,6, 2 літри, які також непогано себе зарекомендували. І на цих машинах в бюджеті до 10 тисяч доларів по комплектації може бути лінзова оптика, парктроніки, камера заднього огляду, звісно, повний електропакет, мультикермо, підігріви сидінь, круїз-контроль, роздільний клімат-контроль, панорама, сенсорна мультимедіа. І в загальному цей кросовер рахується надійним. Мова йде про Nissan Qashqai або Nissan Qashqai Plus 2. Він реально вже став народним кросовером. Він надійний, він має прекрасний кліренс, він є в двох версіях: звичайний коротенький Qashqai і більший для тих, хто хоче мати більшу машину, практичнішу машину, Qashqai Plus 2. Немала гама двигунів, як і дизельних, так і бензинових, і по факту є що вибрати з надійного і там, і там. Класні комплектації, і це все до 10 тисяч доларів. Чим погано? Я вважаю, це є один із найкращих варіантів в цьому бюджеті. Також ви пишіть свою думку в коментарях, а ми зустрінемось у наступному відео.